Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову посилку з aliexpress. З розділу Choice. Це виходить розділ на головній вкладці. Я кожен раз вам повторюю, там товари, називається вона "Три товара за 6 доларів", типу. Ну, типу по 2 долари. Але насправді там товари різної ціни. Там і по 2, по 3, по 4, по 5 і так далі долара. <clears throat> Але воно називається так. Ви туди заходите, там шукаєте. Посилання на дані товари, якщо є, їх можна надати, в принципі, потім, коли я вже купляю, але ціна їхня буде там в 3 рази дорожче. Тому що там вони йдуть реально дуже по великій акції. Зараз вам скажу, ви зрозумієте, в чому суть, ну, на прикладі одного товару, що ну, воно не може так коштувати. Так, перше, це ми маємо ось такі кісточки, щітки, пластикові такі. Ну, це, в принципі, для того, щоб щось чистити. Тобто це не для фарби, не для лаку. Хоча для лаку можливо, але вони такі жорсткі. Це, в принципі, для чищення. Ось, для якихось там клінінгових компаній, так скажемо. Так далі. Хоча прості люди тут дивляться, а не компанії, так? То вам це згодиться, да, десь там, в принципі, для чищення в машині, будь-де. Ну, скажімо, такі тут є позначення, десятка, якась там 12, можливо, діаметр, чи що там, ну, не знаю, 16, 18, можливо, в принципі, 1,8 в діаметр. Ну, ось такі, скажімо, щіточки. Пригодяться, я думаю, що комусь, кому потрібно, то ви там їх шукайте. Так, це у нас перший товар. Так, другий товар. Так, це, напевно, звідси. Так. Другий товар — це у нас ось такий розпилювач для душу. Так, тут нічого не повертається. Це... А, ось тут. Тут, бачите, о, тут прикольно, є така тріщоточка. І це, напевно, різні там режими. Ну, тут, в принципі, немає ніяких прокладок навіть, але вони є, думаю, що на шлангу. Ну, така звичайна, в принципі, вона там вартувала, здається, 3 долари. Ну, така собі. На картинці була краще, ну, з вигляду, принаймні. Так, і що саме цікаво в даній посилці, це ось такий товар. І я про нього розкажу. Він вийшов 5 доларів. Ну, за 5 доларів його на aliexpress ви не знайдете. Тільки якщо ви зайдете ось туди, куди я кажу, в ту вкладку. Тому що тут така штука дуже прикольна, але як вона працює? Чи вона працює коректно? Так, що ми тут маємо? Так, це, напевно, ось так ставиться. Це у нас є, щоб ви розуміли, пилосос такий. Такий Dyson, коротше. <laughs> Так, це, напевно, ось тут так фільтр цей ставиться, немає ніякого, якби, тут фіксації, упора, нічого особо. Так, просто ось так, напевно. Ну, давайте спробуємо. Тут ставити цю штуку сюди.
Так. Це так по-китайськи тут. Чи воно взагалі буде працювати? Так. Чи воно заряджене і так далі. Дивіться, тут є ось такий перехідник. Да, на фото воно було, скажімо, значно це. Але нічого, за такі кошти, дивіться. Тут ставиться ще таку щіточку. Чи так, чи так, щось вона тут. Так. Ось так. Не хоче. Ну, дивіться. Так. Мануальчик на китайсько-англійський, ну це мені не цікаво. Так, фірми тут якби ніякої немає, це бачите, все по-китайськи на ньому. Навіть по-англійськи нічого немає. Там от на надпис USB. Все. Ну, до речі, мікро USB тут. Де ж цей вхід? А, ось вхід. І давайте спробуємо вмімкнути. Чудо техніки. Ну, в принципі, тут так дивіться, тут повітрям так нормально дує, скажімо. Але як він. Так. Ось, в принципі, тут мусор був у мене на столі якийсь щіточок. Ну, скажу, можливо, можна щось і ним там. До речі, непогана штука. Ну, давайте знімемо щіточку, щоб. Ну, тяга якби якась є. Дивіться, до речі, що цим буде, скажімо, міні-пилососом класно вам почистити. Це в машині десь там в різних бардачках, в бокових, ну, на дверках різні ці картах там і так далі. Тобто скрізь десь, де не зможете, скажімо, зайти. Ну і пилосос мати з собою, да? А ось такий невеличкий. Також, дивіться, я думаю, що буде практична ця штука для чищення ноутбука, там, до прикладу, між клавіатурою. Тому що, якби взяти звичайний пилосос, він може вам, скажімо, клавіатуру зняти всю, навіть якщо він там потужний, да? А ось цим ні. І причому, що є ось така щіточка, щоб зняти, скажімо, пилюку, і воно її туди забере, я так думаю. Тому, ну, такий він no name, але він працює і це вже добре. Ось так. Тому, дивіться, кого цікавлять дані товари, заходите на цю вкладку і шукаєте. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока!